Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з килимками. Подивимося, що попадає на столі. У нас такий гарнесенький килимок середніх розмірів. Наступний фігурний, пухнастий, прорезинений, бачите, в чудовому стані, м'якенький, фігурний, в гарному стані, ще м'якенький, фігурний шістдесят на дев'яносто сантиметрів, прорезинений вхідний, м'який, з покриттям проти сковзання. Далі ось такий гарний, великий, розмір у нього метр сорок на два метри, пухнастий. Ще м'якенький, фігурний, в гарному стані, м'який, теж в гарному стані. Ось такий пухнастий, довгий. Ще два штучки їх. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.